І тепер традиційно O T P Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. O T P Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з O T P Bank. O T P Bank – банк вашого успіху.
Він разом зі своїм братом створив знаменитий бренд Андре Мішлен, засновник сімейного бізнесу компанії Мішлен. Її логотип – чоловічок із купи шин Бібендум, визнано найвідомішим у світі. Та ця французька фірма прославилася ще й тим, що впровадила безліч інноваційних ідей, серед яких змінні і радіальні шини. Дід майбутнього мільйонера володів заводом із виробництва металоконструкцій. Після його смерті тридцятитрирічний Андре очолив підприємство. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому він разом з братом розпочав реорганізацію. Спершу змінили назву на Compagnie Générale des Établissements Michelin. Цей рік і вважають офіційною датою її заснування. Спочатку фабрика виготовляла все, що завгодно – гальмівні колодки, різні клапани, водопровідні та газові труби, ремені. Справжній успіх компанія здобула, коли її засновники вирішили виробляти велосипедні шини. Мішлени зробили революцію у цій справі, представивши перші велосипедні шини, що знімалися. Фірма стала відомою, коли Шарль Терон виграв велосипедні перегони Париж-Брест-Париж з шинами Мішлен. Деякий час компанія постачала шини для двоколісного транспорту і фіакрів. Та наприкінці дев'ятнадцятого століття брати всерйоз почали розробляти шини для автомобілів. Через п'ять років Андре та Едуард перейшли від виробництва пневматичних шин до надувних. Оборот підприємства становив шість мільйонів франків. У тисяча дев'ятсот шостому відкривають перший завод Мішлен у Франції, а два роки по тому у Сполучених Штатах. Світову популярність компанія здобула за рахунок чудової реклами. У середині двадцятого століття брати здивували ще однією інновацією – радіальними шинами. І досі бренд – один із найбільших виробників цього товару для автомобілів, велосипедів і літаків. Управляє фірмою вже третє покоління Мішленів.